Дружина військовополоненого Наталя розповідає, зв'язок з чоловіком Миколою зник 23 березня 2022 року.
Тяжко було відпускати, тому що дитина маленька, ну, не хотілося, якщо чесно. Але це його була мрія. І, на жаль, його тато був поліцейський. Коли чоловік ішов в перший клас, перед 1 вересням його тата вбили. І чоловік сказав, що я хочу піти по татовим стопам, тобто я буду або поліцейським, або в ВДВ піду. Але це моя гордість, я ним пишаюсь дуже сильно. І хто б там що там не говорив, але він мій герой.
Тітка військовополоненого Юлія каже, до служби племінник пішов студентом у 21 рік.
Він студент, навчався в вищому навчальному закладі в університеті і як строковик пішов в армію. Він з мамою зв'язувався. Ну так, ми знали, що їх виводять з Азовсталі. Зовсім немає ніяких зв'язків, немає, ну, ні повідомлень, нічого ми не знаємо. Де наша дитинка.
Рідна сестра військовополоненого Аліна говорить, Влад потрапив у полон 24 квітня 2022 року. У цьому році він перший раз вийшов на зв'язок.
Ми раді, що він живий. Ну, краще вже полон, ніж погані новини зовсім. Тому ми дуже чекаємо на нього. Я впевнена, що він повернеться, що все в нього буде добре, що він гарно відновиться після полону. Тому саме головне – це дочекатися. Він займався боксом, кікбоксингом, ми займалися з ним разом. Ми не один раз представляли Миколаїв і Україну на змаганнях, привозили золоті медалі.
Мати безвісти зниклого сина Світлана розповідає, останнє повідомлення він написав у 2022 році. Після цього зв'язок зник.
Я зверталася всюди, і в СБУ, і в координаційний штаб, і в НІП. Ну, де тільки можна було, я зверталась, але поки ніяких звісток нема, на жаль. Після закінчення університету, академії юридичної, йому така пропозиція надійшла, щоб працювати, і він саме хотів морську піхоту. От саме її він обрав, він довго думав між родами військ, але морська піхота для нього була це як еліта війська, тому він пішов свідомо саме в морську піхоту.
За словами представниці поліції діалогу Анни Єгорової, на мирну акцію прийшли 150 людей.
Свободу полоненим! Свободу полоненим!
Богдана Будулуца, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.